Camera.
Camera.
La caméra.
La caméra.
Cámara.
Камера.
Camera.
Camera.
Caméra.
Камера.
Caméra.
Камера.
Я не просто так показав вам зараз свої відео з Tik-Tok. Справа в тому, що в моїх руках прямо зараз ви бачите камеру, яка коштує 15 мільйонів доларів. Гроші на вітер. 15 мільйонів доларів – це більше, ніж півмільярди гривень. В сьогоднішньому відео я розповім тобі про найдорожчу камеру в світі. Ти на каналі elmir.ua, мене звуть Женя Білозеров, сідай зручніше, ми розпочинаємо. Ви ніколи не задумувались про те, що нас оточують речі, які з часом можуть ставати дорожчими? У 1923 році компанія Leica під керівництвом німецького інженера-механіка Оскара Барнака випускає фотоапарат Leica 0. Він стає першим масовим малоформатним фотоапаратом, що робить знімки на 35-міліметрову фотоплівку з двосторонньою перфорацією. Фактично, це був такий еволюційний перехід з цієї великої бандури на ось такого невеличкого красеня. Я як хітмен. Фраза Оскара Барнака «Small negatives, large images», що в перекладі «маленькі негативи, великі фотографії», якщо що, одразу вибачайте за мою англійську, багато в чому визначила подальший розвиток фотографії. Але Leica 0 була таким тестовим варіантом не для продажу, тому було зроблено всього 25 таких камер, кожна з яких мала свій порядковий номер, так би мовити, limited edition.
Limited edition.
І поки ти викидуєш непотрібні тобі старі речі, думаючи, навіщо мені цей мотлох, у 2018 році одну з таких камер придбав частний колекціонер із Азії. Відбулось це на аукціоні Вестліч, який проходив у Відні. Було зроблено лише 6 ставок. В результаті підсумкова ціна досягла 2 мільйонів євро, плюс 400 тисяч премії та 20% комісіонних, які покупець виплачує організатору аукціону. Коротше, фотоапарат Leica 0 з серійним номером 122 колекціонеру обійшовся майже в 3 мільйони євро. Чокнутий. Краще б на ЗСУ задонатив.
Слава Україні, слава ЗСУ.
Але на аукціоні Leica Camera Action у минулому 2022 році була виставлена на продаж Leica 0 з серійним номером 105, тобто п'ятий екземпляр легендарної Leica. Не питайте мене, я не знаю, чому починається відлік від 100. Можливо, серед фотоапаратів працює та ж система, що і на ЗНО. Теж відлік починається від 100 балів. Як стверджують представники аукціону, колишнім власником є сам інженер Оскар Барнак, один із винахідників сучасних компактних камер. Оскар використовував камеру для повсякденної зйомки, а його ім'я вигравіровано на корпусі камери. Ну, звичайне діло. Всі ж на своїх речах ставлять гравіровку свого імені.
Власність Барта Сімпсона.
За оцінками колекціонерів, в світі таких камер залишилось ще десь 10 штук. Тому після цього відео обов'язково зателефонуй бабусі чи дідусю та запитай, чи не завалялася у них випадково десь у шухляді нульова Leica. Можливо, ти вже доларовий мільйонер, але сам про це навіть і не знаєш.
Yeah, boy.
Звичайно, камера за 15 мільйонів доларів, скоріш за все, вже давно не працює. Чого не скажеш про найсучасніші камери, які ти можеш знайти на сайті elmir.ua. Тут тебе чекає великий вибір фото і відеокамер, об'єктивів та різноманітних аксесуарів до них. А найголовніше – за смачними цінами. А на сьогодні все. Обов'язково підтримай це відео своєю вподобайкою та підпишись на канал, аби не пропускати нові випуски. А з тобою був Женя Білозеров. Знюхаємось. Найсучасніші, господи, о, що ж таке? Треба випити. А, пепсі. <laughs>